We're here in Gorenka, Kiev Oblast, close to Kiev, where Russian advanced into 2022 was destroying many houses here. So your support is very important.
Дякуємо за те, що влаштовуєте дитячі свята, тому що наші дітки отримують прекрасні емоції. Ці посмішки, ну, вони неоціненні, тому дуже-дуже вам дякую.
Ми щиро дякуємо фонду Food for Ukraine за підтримку нашого постраждалого населення нашого села Горенка. У нас дуже є багато родин з маленькими дітьми, які мають тяжкі умови в зв'язку з війною і тяжкі матеріальні можливості.
Щиро дякуємо тим людям, які допомагають нам продуктами харчування. Це дуже велика підтримка для таких сімей, як ми.
That they can survive and have a nicer day during this increasing shelling of the house and of Ukraine. Thanks a lot for your continuous support, and we will try to work together to improve the lives of these kids and these families. Thank you.